Вітаю всіх! Я пропоную вам послухати, які енергії будуть нами керувати у 2025 році, на що звертати увагу, чому приділити більше часу і як правильно діяти у деяких ситуаціях. Тож, 2025 рік буде проходити у нас під енергіями аркану Самітник. А це буде говорити про те, що доведеться більше розмірковувати над тим положенням справ, яке у вас буде наразі. Період, коли потрібно визначити свою істинну мету, розставити пріоритети. Іноді буде виникати необхідність залишитися з собою наодинці, відійти від метушні і розібратися з самими собою. Це буде рік не активних дій, а коли потрібно більше проявляти благорозум'я, бути обережними, усвідомлювати всі ситуації і розуміти суть того, що відбувається. Загалом це буде рік для внутрішнього розвитку. Можливо, вам буде більше, ніж завжди, хотітися залишитися наодинці із собою і пообміркувати. Повсякденні справи будуть вимагати до себе уваги. Але не варто в цей рік шукати розуміння у своїй родини або знайомих, тому що більше, ніж ви, для вас ніхто не зможе дати правильну пораду або підказку. Терпіння і стриманість – це те, що вам буде допомагати протягом року у вирішенні будь-яких ваших справ. Тому перед тим, як прийняти будь-яке рішення або робити будь-які дії, не поспішайте. Все проаналізуйте, обміркуйте, зверніть увагу на деталі. Дуже добре у цей рік займатися самонавчанням, духовними практиками, саморозвитком. Це буде для вас дуже великою допомогою, аби визначитися із вашою метою. Також це буде рік, коли вам потрібно буде дещо усвідомлювати, дещо обмірковувати. І, можливо, ви будете отримувати мудру пораду, але все ж таки, як будь-яку пораду, ми не сприймаємо їх за чисту монетку. Ми це сприймаємо як такий період, коли вам потрібно самим прийняти рішення. Але будь-яка порада – це все ж таки підказка буде. Ну, і ще такі є для нас застереження на 2025 рік, що не варто занурюватися сильно у себе. Тобто зайти у свої негативні досвіди і там обмірковувати і перебирати, чому так сталося, що це сталося. У минулому ви ніколи не зможете вирішити ніякі проблеми, ви його не можете змінити. Але розібратися, усвідомити, що там було, потрібно. І в цей рік доведеться це зробити.
Можливо, хтось у цей рік буде занадто такий спостережливий, зможе багато дечого для себе визначити або почерпнути нового. Тобто, коли ми щось аналізуємо, коли ми розбираємося і проявляємося свою спостережливість, тоді ми більше бачимо і розширюємо свій світогляд. А таким чином більше ми бачимо своїх можливостей і більше можемо розібратися із тими напрямками, у які б ми хотіли перейти. Тож, якщо правильно використати енергії самітника, займатися більше самими собою в цьому році, саморозвитком, самонавчанням, те, що ви можете самі для себе зробити і полегшити, то 2026 рік переведе вас у кармічний період, коли колесо долі буде нам давати шанси, якщо ми все правильно зробимо у 2025 році. А тому бажаю в новому році всім, аби ми навчилися всі жити у гармонії, достатку, щоб ми це розуміли, але не зациклювалися на тих достатках, а усвідомлювали ще й той момент, що саме наш духовний розвиток і наші матеріальні блага повинні завжди бути урівноважені, і не варто чіплятися за щось одне і занурюватись у щось друге. Все повинно бути у балансі. Тож бажаю вам у 2025 році прожити рік у балансі, у достатку і радості. Миру вам і гарного року!